Зразу можливість виступити. Я хочу від міністерства привітати всіх учасників, от, і також зразу, користуючись цією нагодою, запросити керівників військово-спортивних, ну, з підвищеною військовою і фізичною підготовкою ліцеїв, тобто до співпраці. І я думаю, що я вже якби просив попередньо виступи, тобто я думаю, що важливо, щоб ми зібрались в нашому міністерстві і обговорили якраз питання національно-патріотичного виховання, тому що рішенням уряду саме Міністерство молоді і спорту відповідає за координацію дій у сфері національно-патріотичного виховання. І в нас вже є в цьому напрацювання. От, на жаль, поки що ми здебільшого спираємося лише на підтримку громадських організацій, активістів, скажімо, громадянського суспільства. З координація, як це би не дивно виглядало, з іншими органами влади, то трошки у нас складна. От. Ну, можливо, я трошки не дуже правий буду, коли скажу, але інколи мені здається, це тому, що в Міністерстві молоді і спорту трошки оновилося керівництво всіх, скажімо, і підрозділів, і заступників. Ці люди зайшли з Майдану, тобто з цінностями, які відстоювалися на Майдані. І коли ми ведемо дискусії з представниками інших центральних органів влади, у нас виникають непорозуміння, тому що нам розповідають, що у нас в країні все добре, нічого міняти не треба, все дуже гарно працює. От. Тільки не, тільки не зрозуміло, де подівся Крим і частина Донецької і Луганської області. Чому так сталося, якщо у нас все гарно і все працює. Я, я нещодавно за, за підтримки уряду США, є програма ю ес ей ді, навчальні програми з групою теж представників інших міністерств і громадських інституцій, відвідав Францію, де нас, якби нам передавали досвід проведення громадянської освіти саме в респуб-, саме в Французькій Республіці. І там зараз якби розробляється дуже цікава концепція, впроваджується оборонна свідомість, формування оборонної свідомості для дітей і молоді. І от саме, власне, оскільки ми тут якби зібрались такі, скажімо, напрямок у нас військовий, тобто підготовка військова, я думаю, що це було б цікаво товариству. Значить, що вкладають французи в аспекти формування оборонної свідомості? Перше, це захист французької мови і культури, а також цінностей Французької Республіки. Тобто я хочу наголосити на цьому першому пункті, що комунікація і мови і культури, французької мови і культури, вони доносять цінності Французької Республіки до кожного громадянина і, і до кожної дитинки.
Наступний аспект – це е, верифікація інформації. Другий аспект. Оскільки французи як раціональні люди, вони розуміють, що вони не можуть обмежити джерела інформації, до якої мають доступ діти, у нас є інтернет, відкрите суспільство. Вони їх вчать верифікувати, тобто перевіряти ці джерела і визначати, що є важливо, що не важливо, що є фейком. Зверніть увагу, наскільки це актуально для нашої країни в умовах гібридної війни Російської Федерації проти України. Так? Третій аспект важливий в оборонній свідомості – це захист інформації. Тут дітей вчать, скажімо, захищати там індивідуальну інформацію, там, в соціальних мережах не викладувати зайву інформацію про сім'ю, про свою комуну, от, ну, відповідно, про свою країну. І четвертий аспект – це аналіз військових операцій, в яких брала участь Французька Республіка. От. І там, ну, якби дітям пропонують розбитися на групи, вони вибирають певну військову операцію, в якій проводили, ну, брали участь Збройні сили Франції. І вони там повністю проводять аналіз, скільки було задіяно техніки, людей, скільки поранень, скільки компенсацій виплачено, через які, оскільки Франція, слава Богу, така країна, в якій вже по закінченню Другої світової на території не проводяться військові дії, вони, відповідно, беруть поза межами Франції. Відповідно, вони аналізують, через які країни Французька Республіка перекидає свої збройні сили, відповідно встановлюють, згідно яких угод міжнародних це відбувається. Тобто я просто на цьому наголошую, щоб ви уявляли, який спектр інформації діти вивчають завдяки от таким а, діям. Тобто, коли частина делегації з України запитала, а як же там вивчення статутів Збройних сил, маршування і е, розбирання макетів автоматів, у нас французи просто не зрозуміли. Тобто, щоб ви якби думали, що от, ну, для нас це була дивна ситуація із нашим розумінням, що в кожній школі має бути. Ну, для мене ні, тому що я, в принципі, притримуюсь теж раціональної позиції, що е, треба вкладати ресурс в тих, хто, перш за все, морально і психологічно готовий брати зброю, захищати Україну. І все таке. От. Це перший аспект, що я хотів сказати. Другий аспект, що я хотів сказати, я передивився матеріал, я, на жаль, ну, мені дуже пізно повідомили, що я маю сюди йти. От, е, і я передивився матеріали, які якби видали, тобто, так, і хочу звернути увагу, що в матеріалах немає зовсім згадки про саме головний документ в нашій країні, який зараз визначає напрямок національно-патріотичного виховання. А це, до речі, я хочу звернути увагу, ну, абсолютний аналог того, що викладається в громадянську освіту там, скажімо, в тій же Франції, ну, крім деяких певних, скажімо, там, національних якихось там рис, тому що є, ну, кожного громадянство, воно на яких риси там національні спирається, так? О, так от тут немає головного, тут посилання на головний документ, це стратегія національно-патріотичного виховання дітей та молоді, введена президентом тринадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Я хочу звернути увагу, що це є головний документ. Я би хотів, щоб а, шановні представники, керівники військових Ліцеїв звернули увагу на цей документ, на його преамбулу і на одинадцятий розділ даної стратегії, де, на, де, пере, де зазначені якраз критерії виконання даної стратегії. Тобто, що туди вкладаємо. Чому я на це звертаю увагу? Тому що ми там, тому що там, ну, оскільки я був один із членів групи, тут є інші представники, які писали цю стратегію. Ми якраз намагалися закласти ті ж самі цінності, ну, скажімо, наші цінності, які ми маємо відстоювати, які ми маємо захищати. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що ми не лише підтримуємо, а й взагалі будемо всіляко сприяти для того, для збільшення кількості е, ліцеїв з військовою посиленою фізичною підготовкою. Це однозначно, ми вважаємо, що їх замало, тобто нас не може бути навіть менше, ніж областей. Тобто щонайменше в кожній області має бути такий ліцей. Також е, в тих всіх пропозиціях, яких ми вносили щодо реформування цієї сфери, ми наполягали, що мають бути створені опорні школи з підвищеною там військовою і фізичною підготовкою. І також опорні класи, які, відповідно, повинні бути чітко зв'язані з родами військ, військовими частинами, кораблями, підрозділами навіть. Щоб було таке шефство. Тобто це фактично така модель, наскільки нам відомо, ми досліджували, вона існує, от, скажімо, там в Сполучених Штатах, в Канаді, тобто і вона дуже успішно працює і дає свої плоди. Тому що один із важливих аспектів, який ми побачили у Франції, що у Франції, принаймні ті державні службовці, з якими ми зустрічались, вони не просто проповідують цінності республіки і не просто є носіями цінностей республіки. Носіями цінностей республіки у них є громадяни, не, не паспорту, а цінностей республіки. Державні службовці у них готові померти за ці цінності. І тому, якщо ми говоримо про те, що ми повинні формувати якусь еліту державну, то ми не повинні спиратися на якісь системи, ми не повинні робити карго-культи. Ми повинні спиратися, перш за все, на те, що ми маємо формувати цінності і відбирати серед підготовленої молоді, яка є носієм цінностями, та відбирати тих найкращих людей. Тобто, тому що якщо ми, наприклад, спремося, я дуже дякую представникам, наприклад, з Криму, які приїхали, я схиляю голову перед цими людьми, так само і з окупованого Луганська. Але якщо візьмемо навіть той самий Крим, от, і ми беремо журнал, тут є оці кадети, які заспівали гімн, ну, скажімо, сльози наверталися, коли на це дивився, але запитання, чому їх всього було півтора десятка? Ліцей складався з кількох людей.
шістдесят.
Що-що?
шістдесят.
В ліцеї було шістдесят? Ні, ну я просто там я подивився по відео. Тобто я хочу звернути на це увагу, тобто, що ми повинні не, якщо ти отримав якийсь там папір, там ти маєш якийсь документ, ти повинен бути носіями, готовий захищати. Так, оцих хлопців я б хотів би бачити. Також я, наприклад, вважаю, що якщо, чому, скажімо, ну, те, що ми проаналізували у Франції, та, чому так воно розвивається? Тому що у них люди відбувалися якісь певні там революції, і люди з новими цінностями приходили, і от вони працювали до того часу, доки вони робили реформи і внесли ці цінності. Коли вони Скажімо, припиняли це робити, відбувалася нова революція, ці вже люди не повертались, там, ви знаєте, жорстко це відбувалося. В нас, на жаль, такого ще немає. От. Також я хочу звернути увагу, тобто, знову ж таки, я вже про ці цінності говорив, навіть на кадетському журналі тут е, е, є емблема, на якій зображений, ну, явно не герой захисту державної незалежності, територіальної цілісності України. Тобто тут зображений, наскільки я розумію, Суворов.
Я, я точно, це не як виправдовування, це просто подивіться, якого номера. Ми старий журнал взяли.
Ну, це вже президентом був, президентом був Петро Олексійович Порошенко, і вже йдеться...
Е,
До речі, саме наповнення непогане.
дивіться, безумовно, зараз точно не будемо сперечатися.
Так. І я би, я би хотів би, щоб ви відкрили там слайд один, будь ласка, тому що це підняли питання наші громадські організації. От, можна там? Я просив.
Да-да, є.
Ні, ні, ми там просили слайд відкрити, щоб ви звернули увагу. Зараз я покажу. Це, до речі, нам звернули громадські організації, так, оце е, е, сайт кадетської співдружності. Це ваш сайт, я так розумію, я бачу журнал цей саме, так? От я просто звернув цю увагу, там на які пісні о кадетах виховуються, пропонується виховувати кадетів. Тобто там ми кадети, там сини Росії, от, і все інше. Тобто жодної української пісні. Значить, хочу звернути вашу увагу, що ми в тому році провели, я просто відверто, ми провели ряд, оскільки в нас є стратегія сталого розвитку, завдання уряду, одне завдання це якраз є питання от цих ліцеїв і кадетських там, кадетських, ну, кадетства. Так от ми провели не одну консультацію, на всіх консультаціях всі національно-патріотичні організації, козацькі, всі ті, ну, скажімо, ті, які вийшли на Майдан, ті, які створили перші, по, перші батальйони, батальйони добровольчих, всі ці люди в одно, одно, одностайно вимагають, щоб ми не розвивали таке поняття, як кадетство. Вимагають розвивати військово і військово-фізичне, але кадетство, тому що кадетство тісно пов'язано з країною наше, на жаль, кадетство тісно пов'язано. Ми говоримо, тільки що оголошуємо про козацьку частину, тобто та виховання військової, але ми нічого не говоримо про, про армію У Н Р, яку, знову ж таки, указ президента підписано про святкування сторіччя її заснування, українізації. Тобто ми нічого не говоримо. Ми не говоримо про старшинські школи підготовки в УПА. Вона визначена в стратегії президента, вони захищені законом відповідним про е, учасників ну, визвольних змагань, тобто та, в двадцятому столітті, це так звані закони чистого четверга. Тобто ми повинні формувати виключно, на, перш за все, не виключно, але перш за все на наших національних цінностях. І тому, відповідно, от навіть зараз мені приходять смски, от, е, люди дуже
Університети – це пропагандистсько-технологічна ланка. Так само і до кадетства, тому що саме закрита технологія навчання, яких зараз е, просто назвати військові ліцеїсти, ну вони не зовсім військові Ліцеїсти, тому що є три військові ліцеї, є з посиленою фізичною підготовкою, але ж е, вивчають чи саме світовий, а не російський досвід. Ми дійшли до того, що саме французьке слово кадет, кадетство, система навчання в закритих е, школах е, закритого типу. Якщо ми придумаємо якусь іншу назву, нема проблем. Наше завдання, щоб запрацювала система. От ми саме за це. А, точно класні пропозиції, об'єднаємо співпрацю. Я думаю, що військовим ліцеям дуже не вистачає е, саме допомоги і організаційної, і комунікаційної, щоб вивести на рівень від держави е, співпрацю між всіма ліцеями разом з Міністерством молоді та спорту. Хоча точно кажу, що, на жаль, от саме зміни в Міносвіті нам зараз не дали е, такої присутності від Міністерства освіти, просто помінялась е, команда. І е, ми вже маємо контакт, і ми точно будемо контактувати і з вами, і з Міносвіти, тому що треба організувати дійсно ефективну нашу патріотичну роботу. Е, зараз, е, тому що